Але почнемо з головної події цього тижня – передноворічної традиції, яку завели наші народні обранці – ухвалювати бюджет країни в останню мить. Цього разу собі не зрадили, торгувалися аж до четвертої ранку, кожен за свою статтю. Отже, під ялинку нам бюджет дві тисячі шістнадцятого таки поклали, але от що у ньому, намагався дізнатися Ярослав Мінервін.
У стінах Верховної Ради вже й не пахло робочою атмосферою. Гірлянди на ялинках, усмішки на обличчях депутатів і сподівання на подарунки.
Сегодня день раздачи пряников, сегодня день Санта-Клауса. Понимаете, правительство и министр финансов все всем дают, кто сколько попросит. Ну, вот такой сегодня день.
У десятій ранку вони ще не здогадуються, коли закінчиться цей робочий день. І хто підсуне їм свиню. Спочатку це будуть аграрії. Свиня в труні, мовляв, символ. Так буде з усім аграрним сектором, пояснюють, якщо депутати приймуть запропоновані урядом податкові зміни.
У нас з вами дорога одна. Якщо по-київськи говорити, на Байкове кладовище.
Та ближче до вечора стане зрозуміло, цей дощ чи бюджет надовго. Недарма напередодні прем'єр лякав депутатів Санта-Клаусом.
Санта-Клауса на тридцять перше число я обіцяю, якщо не буде проголосований бюджет прямо в стінах Верховної Ради.
На святкового гостя вони відреагують по-різному.
Та ні, я не боюсь Санта-Клаус, нікого не боюсь.
Я би дуже не хотіла, щоб тут були Санта-Клауси, білі кроль, білі кролики і, знаєте, Аліса в стране чудес. Це, це не цирк, це парламент, і треба мати відповідальність. І е, такі жарти, ну, вони насправді не смішні.
Хтось не розумітиме, до чого такий поспіх, мовляв, навіть до Нового року ще купа часу.
Як на мене, набагато важливіше, що ми ухвалимо, а не коли ми ухвалимо. Якщо треба, значить треба буде працювати і сьогодні, і завтра, і до тридцять першого числа. Тому що важливіше зміст, а не тоді, коли це відбудеться.
Та більшість знає, чому поспішають.
Тому що квитки купили бізнес-класу, тому що тисячі доларів заплатили за коханок, за помічників і за все інше. І горять турпутьовки.
Зміни до кошторису вноситимуть до пізньої ночі. Весь католицький світ у святвечір сяде за стіл, щоб споживати святу вечерю. Українські депутати за стіл таємних перемовин.
Дуже жвавий, дуже цікавий процес поспостерігати, хто як бігає і хто намагається встигнути, бо для когось ця ніч може бути визначальною. Кожен щось намагається урвати, починаються торги.
Сейчас же идут договора, сейчас идут договора, сейчас в кулуарах все решается.
Десята вечора. Яценюк збере засідання Кабміну, і лише після цього в Раді з'явиться остаточний проект кошторису.
А разом з документом і сам прем'єр з міністром фінансів. Депутати стомлені та знервовані.
Бюджет розкрадання.
Часу читати кошторис нема, але помічають, що фінанси співають романси не в усіх статтях.
Викликає питання проведення всеукраїнського фестивалю патріотичної пісні "Будь вільним". двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять чотири мільйони гривень або мільйон доларів. Ми, народні депутати, готові прийняти участь в кастингу на цей фестиваль і співати самі.
Вилучається з державного бюджету України і передається на фінансування Міністерства закордонних справ України.
Лідерку «Батьківщини» дивує інше. Чому найбільше грошей дісталося Вінниччині? Чи не тому, мовляв, що це вотчина президента і спікера?
Особлива родзинка унікальна. Наприклад, на утримання адміністрації Вінницької області спрямовується більше, ніж на утримання столичної адміністрації міста Києва. Скажіть, ми що, нове мусимо переживати з вами?
На годиннику друга ночі. Голосів за бюджет нема. Коаліційна фракція «Самопоміч» голосувати за кошторис відмовляється.
«Самопоміч» вирішила, що читати вона хоче до вівторка. Ну, зараз подивимося, йдуть консультації у спікера з головами фракції.
Із зали засідань депутати переходять в меншу. Спікер шукає голоси. Ляшко утаємничений процес знімає на телефон.
Хай народ бачить, як торгуються за бюджет, за податки.
На годиннику третя тридцять. Депутат Лещенко нагадує Яценюку його торішню обіцянку.
Рік тому ви нам казали, що це виключення, треба голосувати закон о п'ятій ранку, бо в нас усіх е, цейтнот. А що сталося цього року? Чому ми знову голосуємо о четвертій ранку?
Ви сказали про те, що в минулому році ми обіцяли не приймати бюджет в п'ятій ранку. Ми виконали свою обіцянку. Ми приймемо бюджет в пів четвертої.
Втім, як виявилося, прем'єр трохи поспішив, більше ніж на півгодини. На годиннику чотири нуль чотири. Спікер ставить бюджет на голосування.
В цілому прошу голосувати. Голосуємо. Прошу голосувати.
Депутат Гуляєв з групи «Відродження» розгулявся і за себе, і за товаришів. Прийняття бюджету затягнулося до самого ранку. Втім, безсонна ніч парламентарів була недаремною. Головний фінансовий документ країни врешті-решт ухвалили. В повному складі за бюджет не голосували опозиційний блок та фракція «Батьківщини». «Самопоміч» віддала лише один голос. Найбільший сюрприз голосування – радикали.
Ми розуміємо, що Україна повинна бути з бюджетом. Саме тому наша фракція голосуватиме за ваш бюджет.
Нагадаємо, як було кількома годинами раніше.
Ми будемо голосувати типун вам на язик. Хай небо зійде на землю, і то ми не проголосуємо за бюджет.
Небо на землю не зійшло, але бюджет таки ухвалили. От тільки пропрезидентська сила втратила одного депутата. Микола Томенко одразу після голосування заявив про вихід з фракції.
От я п'ятий срок мотаю тут в парламенті, це найгірший бюджет з точки зору інтересів людей, соціальної чи гуманітарної сфери, з яких я пам'ятаю.
Основні показники бюджету такі: інфляція дванадцять відсотків, ріст валового внутрішнього продукту два відсотки, курс долара двадцять чотири гривні десять копійок, доходи п'ятсот дев'яносто п'ять мільярдів вісімдесят одна тисяча гривень, видатки шістсот шістдесят сім мільярдів сімсот тридцять три тисячі гривень. Отже, зберігається значний дефіцит бюджету, а це, пояснює економіст Пинзеник, не дуже добре.
Уявіть собі, ваша сім'я, в якій ви живете, вирішила витрачати сто тисяч гривень в місяць. Задайте питання, яке я мав би задати. А у вас є ці гроші?
У бюджеті заклали і поетапне підвищення мінімальної заробітної плати з тисячі трьохсот гривень до тисячі чотирьохсот дев'яноста шести. Не забули депутати і про себе коханих. В новому році їм більше не доведеться жити на зарплату в шість тисяч гривень. Для себе виділили додаткових двісті десять мільйонів. Тож роботу виконали. І тепер можна спокійно роз'їжджатися по морях-океанах. Ярослав Мінервін, «Факти тижня».